Сучасна, потужна та унікальна. У Буковинському онкоцентрі відкрили лабораторію, аналогів якої немає ніде в області. Починаючи з нуля, як жінки-переселенки знаходять роботу та хто їм у цьому допомагає. Презентація книги та неповторний спів учасниць тріо «Золоті ключі». Грандіозний кінофестиваль «Миколайчук Оупен» розпочався. Нове для Чернівців явище. У Чернівецькій філармонії готують концерт випускниць балетної школи. Водій Б М В зніс електроопору. Д Т П у Чернівцях. Аварія сталася на вулиці Ярослава Мудрого. Як повідомили у патрульній поліції міста, кермувальник елітного легковика не обрав безпечної швидкості руху та не впорався із кермуванням машини. Так, на швидкості врізався в електроопору. На водія склали протокол. Собаки по пішохідному, а люди деінде. Патрульна поліція Чернівців оприлюднила відео, на якому зафіксовано, як пішоходи не дотримуються правил переходу проїжджої частини. А от собака іде по зебрі. Під відео також зазначили, що від початку року на території Чернівецької області сталося шістдесят чотири Д Т П за участі пішоходів.
У Буковинському онкоцентрі відкрили сучасну та потужну лабораторію, аналогів якої немає в області. Найсучасніше комп'ютерне обладнання та збільшений перелік послуг відтепер доступні у лабораторному відділенні Буковинського онкоцентру.
Наша гордість, наше, наш агрегат, я так би сказала, це є біохімічний автоматизований аналізатор, який виконує чотириста тестів за годину, які показники, дуже великий спектр показників. Тут можна здавати вуглеводний профіль, білкові, ниркові проби, печінкові, кардіологічну панель, запальні ревмофактори. Ну, він дуже потужний.
Завдяки обладнанню більшість досліджень відбуваються автоматизовано, тож результати аналізів пацієнт отримує в найкоротші терміни.
Будемо швидко і якісно видавати свої результати. Не потрібно буде очікувати там недільку, дві неділі, три дня, як є і в частних поліклініках. У нас тут є забір, відпрацювання аналізу і видача вже той самий день результатів.
За день у лабораторії встигають прийняти близько трьохсот людей. І, за словами лікарів, кількість пацієнтів постійно збільшується.
Об'єми дуже великі і з кожним днем збільшується все більше і більше. Ну, можливо, тому що зараз ми в стані війни, багато переселенців, багато хто в ковід сиділи вдома.
На капітальну реконструкцію відділення витратили понад дванадцять мільйонів гривень, сім з яких вартувало лише обладнання. Приділили увагу і комфорту працівників. Для них є гардеробні, їдальня, кімнати для відпочинку, кабінети світлі та просторі. Ремонт у відділенні зробили за власні кошти, які лікарня заробила завдяки співпраці з ен ес зе у. Роботи тривали близько восьми місяців.
Те приміщення, де раніше знаходилась лабораторія, не відповідало жодним нормам, і при акредитації нашої установи міністерство завжди нам робили зауваження. Тепер це лабораторія, яка відповідає найсучаснішим нормам, останнім нормам, і можу з певністю сказати, що вона єдина в області, яка оснащена таким обладнанням, системою вентиляції і зручними робочими місцями для самого медперсоналу, який працює з цими матеріалами на дослідження.
Звернутися за діагностикою до медичного закладу можуть не лише пацієнти онкоцентру, а й кожен буковинець з електронним направленням. Усі дослідження безкоштовні.
Ці пацієнти, які сюди, не дай Бог, повинні звернутися, вони повинні знати, що тут працюють фахові лікарі, що ці лікарі працюють у гарних умовах, і ці лікарі мають необхідне сучасне обладнання, яке дає найвищий результат, найвищі показники. І щоб вони знали, що є такі підприємства в області, де найкраще обладнання, якого нема навіть в приватних лабораторіях. І, власне, це, що ми сьогодні тут побачили, це підтвердження цих слів.
Олексій Бойко додає, онкоцентр розвивається щоденно. Нині під контролем тримають встановлення лінійного прискорювача. Його планують запустити впродовж року. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Громадянин Молдови втратив мікроавтобус, в який спакував дві з половиною тисячі пачок контрабандного курива. Спеціально обладнаний сховок з тютюновими виробами виявили вчора у пункті пропуску Мамалига, що на кордоні з Молдовою. Під час поглибленого огляду мікроавтобуса, який їхав на виїзд з України, спільна оглядова група прикордонників та митників виявила приховані у тайнику дві тисячі п'ятсот пачок сигарет. Для незаконного переміщення тютюну сорокашестирічний громадянин Молдови встановив додаткову стінку у багажному відділенні автівки. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає понад шістдесят тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучено мікроавтобус марки «Мерседес» дві тисячі дванадцятого року випуску вартістю триста сімдесят тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил. Як правильно харчуватись та не стати жертвою міфів? У хабі «Вона» провели лекцію лікаря-гастроентеролога. Кароліна Федюк займається важкою атлетикою, тому питання здорового харчування для неї актуальне. Дівчина каже, була уже на безлічі заходів хабу.
Взагалі дуже багато різних проходила.
Е, Це дуже корисно для загального саморозвитку і для розуміння того, що тобі подобається, для знаходження себе.
Спікер заходу – лікар Дмитро Гонцарюк. Каже, він фанат доказової медицини, тому на заході збирається розвіювати численні міфи про здорове харчування та способи схуднення.
Сьогодення воно таке, що досить легко заплутатись у проблемах здорового харчування, тому що є дуже багато теорій, тому подібного. Я, як прихильник доказової медицини, буду сьогодні переконувати людей, що доказова медицина дозволяє нам чітко розуміти, що нам треба робити і їсти для того, щоб бути і залишатись здоровим.
У хабі стараються часто проводити подібні лекції на найрізноманітніші теми. Зокрема, на тему медицини уже відбулись лекції п'ятьох різних лікарів.
Ми помічаємо, що нашим клієнткам це дуже актуально, це цікаво. Тому такі івенти ми, в принципі, проводимо систематично. Вони у нас щомісяця, ми їх чередуємо, тому що в нас є і зустрічі з гінекологами, і з косметологами, і різні, дуже різноманітного формату зустрічі.
У хабі уже збирають фідбек учасниць та готуються до наступних лекцій. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Починаючи з нуля, як жінки-переселенки знаходять роботу та хто їм у цьому допомагає. Анна покинула рідний дім понад рік тому. Її рідне містечко Приморськ, що на березі Азовського моря, захопили російські окупанти у перший день повномасштабного вторгнення. Жінка прожила в окупації півтора місяця та все ж наважилась виїхати.
Було важко, тому що було дуже багато історій через те, що не всі доїжджають. Це треба було проїхати двісті кілометрів з нашого міста до Запоріжжя.
Більшості вимушених переселенців доводиться починати усе спочатку. Одна з львівських громадських організацій почала проєкти із працевлаштування жінок-переселенок у Стрию, Івано-Франківську, Червонограді та у Чернівцях. Представники проєкту допомагають підопічним складати резюме та навіть оплачують курси перекваліфікації. Тут є і психолог. Він підказує жінкам, який напрямок краще обрати після тестування.
Внутрішньо переміщені особи, люди з, зі Сходу, вони довгий час працювали на якихось одних визначених посадах, які ми не можемо дублювати тут в нашому регіоні. Та? Тобто це заводи, виробництва різні, які в нас просто, в принципі, вони не існують. І таким чином цим людям приходиться перекваліфіковуватися.
Анна каже, довелось покинути все, у тому числі й улюблену роботу у сфері страхування. Зараз же у Чернівцях починати усе заново непросто.
Складно, не дуже хочеться, тому що тебе, тебе ще тримає віра для повернення. Е, і Ну, складно з вибором, що ти хочеш. Розумієш, що ну, коли ти сидів на цій посаді, інші якісь, ну, ти лише в ній розвивався.
За словами Оксани Симак, перекваліфікуватись охочих не так вже й багато. Найчастіше змінюють професії ті вимушені переселенки, які раніше працювали у медицині. Водночас фахівчиня зауважує, на Буковині наразі є з чого вибрати, адже кадрів не вистачає майже у всіх галузях.
Швачки затребувані в нашій області досить сильно. Пропозиції заробітної плати від десяти до двадцяти п'яти і більше. Робітничі професії, трактористи затребувані, токарі, слюсарі. Дуже багато потребують сфера послуг, а саме кафе, ресторанний бізнес, саме із обслуговуючого персоналу.
Основна ідея цього проєкту – допомогти жінкам-переселенкам знайти нову роботу чи розпочати власну справу всього за місяць. І, як зауважують фахівці, зусилля себе виправдовують. Адже після проходження тренінгів та зустрічей підопічні громадської організації знаходять роботу до душі, починають власну справу, зокрема відкривають творчі студії, освоюють рукоділля і навіть починають працювати онлайн. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, п'ятнадцятого червня, відбулися прощання з військовослужбовцями, які захищали рідну землю від російських окупантів. Майора Сергія Андрущака в останню дорогу провели у місті Сторожинець. Із старшим сержантом Олександром Дубовим та солдатом Миколою Вайпаном прощання відбулися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Презентація книги та неповторний спів учасниць тріо «Золоті ключі». Грандіозний фестиваль «Миколайчук Оупен» розпочався. Чекало все. Іван косив траву. Тут, у Чорториї, вже традиційно організатори кінофестивалю косять траву біля садиби Івана Миколайчука. Розповідають, це певний ритуал перед початком. А офіційною частиною відкриття «Миколайчук Оупен» стала презентація книги «Пісенне дерево Івана Миколайчука», яку написала Валентина Коротяк-Ковальська. Вона пригадує, що об'єднало у свій час її з видатним режисером.
На моїх очах розвивався талант Івана Миколайчука, і ми співали в тріо часто в хаті Івана Миколайчука.
Ой, побідай, зелененький, брала
З посмішкою на обличчі Валентина Коротяк-Ковальська пригадує, як зародилася ідея написання книги.
І одного разу е, керівник е, відділу культури Наталія Додяк із Вижниці, де ми часто робимо фестивалі Івана Миколайчука під назвою е, «Миколайчук Фест», і директор цього фестивалю Руслана Лоцман. Вона мені каже, Наталя Додяк: слухайте, Валентина Павлівна, а давайте зробимо збірник з пісень Івана Миколайчука. Боже, я же такої, <laughs> такого щастя думаю, Боже, як же я не, не додумалася, що це ж можна видати всі пісні, збірник.
І додає, щаслива презентувати книгу тут, на кінофестивалі разом з Ніною Матвієнко. Сама Ніна Матвієнко зазначає, досі пригадує ті моменти, коли дружина Івана, Марія Миколайчук, боронила ім'я і пам'ять про свого чоловіка.
Вона так боронила мовчанням своїм свого Івана. Це був, як, знаєте, як фортеця. Мовчання була фортеця захисту Івана. Справжня жінка, я не така, я язиката дуже. Я, я розказую все, що я можу, а перший раз, я вперше почула таку, побачила таку жінку, з якої, звичайно, я брала приклад.
Тут, у такій теплій атмосфері, де все наповнено музикою і кіно, також презентували відновлену вишиванку Івана Миколайчука.
Якщо ми вишиваємо, значить, наша сорочка буде жива. І, власне, сьогодні ми мали таке щастя тримати в руках сорочку Івана Миколайчука і встигли її зафільмувати, зробити макрозйомку.
Я дуже щаслива, що мені запропонували долучитися, пані Тетяна запропонувала долучитися до цього проекту, тому що це не просто робота, це не просто вишивка, це не просто рутинна праця, це ем, пам'ять, це душа, це те, що буде жити.
Сам фестиваль триватиме до двадцятого червня. Презентують тут десятки кінострічок. Організатори кажуть, їм є чим дивувати.
Дякуємо всім і кожному, хто готовий до нас прийти, тому що ви є очима Івана, ви будете голосувати і ви будете визначати, хто ж буде переможцем на нашому фестивалі.
Також сьогодні у перший день глядачі зможуть переглянути фільм «Легенда про княгиню Ольгу», який вважається однією з вершин творчості Юрія Іллєнка. Через ідеологічні обмеження з боку радянської влади фільм був знятий російською мовою і не мав іншої версії довгі роки. Та цього року його покажуть з українським дубляжем. А вже завтра відбудеться творча зустріч з акторкою Римою Зюбіною та церемонія відкриття з прем'єрою фільму «Я Ніна». Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Нове для Чернівців явище. У Чернівецькій філармонії готують концерт випускниць балетної школи. Малі та дорослі, початківці та досвідчені танцюристи. У балетній школі готуються до першого звітного концерту. Велика зала, фактично на кожній стіні дзеркала. Біля балетного верстата свої па відшліфовують балерини. Більшість учасників цієї балетної школи приїхали до Чернівців внаслідок російської агресії. Анастасія Запривода родом з Донеччини. З початком російської агресії на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році дівчина переїхала до Києва, де розвивалась у балетному мистецтві. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого потрапила до Буковини. Тут вирішила продовжити займатися балетом.
Взагалі не було, саме балету тут не було. Я дуже здивувалась. Ну, тут є театр, але там небагато, невелика балетна трупа.
Оксана Горбачова теж займалась хореографією з дитинства, ще у рідній Запорізькій області. Тому, коли опинилась у Чернівцях, одразу почала шукати балетну студію. Дівчина розповідає, у сценічному мистецтві вона відпочиває від буденності та особистих проблем.
Тут в студії я відпочиваю душею, думками. Це не тільки танець, це, окрім того, чудова музика, це йде розвиток особистості. Також наша група – це як маленька сім'я. Тут кожен один одного підтримує.
Та у цій балетній школі займаються не тільки вимушені переселенці. Своє нове хобі тут знайшли чернівчани. Ось як Роксолана Бабюк, лікарка-уролог, яка у вільний час тепер відпрацьовує нове уміння. Бо, зазначає, займатися балетом у Чернівцях до весни минулого року можливості не було.
Я сама по професії лікар-уролог, працюю в стаціонарі, оперую. Але коли почалася війна, я вирішила, що все ж таки потрібно спробувати і здійснити свою мрію, доєднатися до цього величного мистецтва.
Разом з педагогами артистки готуються до свого першого концерту, який пройде у обласній філармонії. Відпрацьовують па, піруети та пліє. Відповідальність за себе та за своїх учениць відчуває і Тетяна Самойленко. Вона роками викладала хореографію у рідному Харкові.
Дуже хотіла працювати, дуже скучила за роботою, за дітками, за спілкуванням, за хореографією. Для мене це, як дівчата кажуть, це такий е, час в залі, який ти про все забуваєш. І ти можеш, а ще ти можеш показати те, чого ти не можеш показати в житті.
На власні очі побачити балетне мистецтво, яке тепер розвивають у Чернівцях, можна буде уже цієї неділі. У залі обласної філармонії вісімнадцятого червня о дванадцятій годині відбудеться незабутній концерт. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.